Шукають добрі руки. Господарі потрібні кільком десяткам безпритульних котів та собак, які знайшли тимчасовий прихисток в ел ка пе «Лев». Захисники тварин б'ють на сполох. У місті вже кілька місяців масово нищать безпритульних тварин. У різних кінцях міста знайшли кілька десятків мертвих собак. Це здебільшого ті, за якими доглядали волонтери.
Перші собаки до них були просто напущені бойові собаки, і люди це бачили. Потім одна, яка захищала свою дочку, була застрілена. І в результаті ще дві лишилися, які втікають від того місця, ми їх ловимо, щоб хоча б погодувати. Вони просто бояться вертатися.
Захисники тварин кажуть, з інтернету дізналися про так званих дог-хантерів.
Я би сказав, злочинна течія, які пропагують знищення безпритульних тварин, і вони цим похваляються, вони інформують, чим можна проводити знищення, вони також як це здійснювати, радять, в котрі години дня і ночі це робити, щоб не привертати увагу, щоб не попастися. Тобто, ну і ми з свого боку, як громадська організація тваринозахисна, ми звернулися в міліцію для того, для розслідування цих випадків.
Жодних результатів розслідувань, кажуть захисники тварин, немає. Єдиним гуманним способом регулювати кількість собак у місті – їх стерилізувати. Нині такі операції роблять в ел ка пе «Лев». Згодом тварин передадуть у добрі руки.